Вас вітає ORTOSMART, і це вправи для стоп на кожен день. Кожну вправу ми будемо робити по одній хвилині. Тож гарного тренування і давайте починати. Перша вправа – розведення пальців ніг. Поставте стопи на підлогу, повільно розводьте пальці ніг у сторони. Затримайте на три секунди і розслабте. Повторюйте плавно. Уявіть, що між пальцями є простір, який ви хочете розширити. Намагайтесь не згинати пальці, а саме розсувати їх. Це активізує міжпальцеві м'язи, які часто не працюють через тісне взуття або малорухливий спосіб життя. Слабкість дрібних м'язів стопи може викликати натоптиші, молоткоподібні пальці та нестійкість при ходьбі. Маленький крок – велика зміна. Ви вже працюєте над основою свого здорового руху. Закінчили. Наступна вправа. Підйом арки стопи. Не відриваючи пальців і п'ят, уявіть, ніби центр стопи підтягується вгору. Підніміть арку, затримайтесь і повільно опустіть. Намагайтесь не відривати пальці ніг від полу. Не стискайте пальці. Рух має відбуватись тільки всередині стопи. Це тонка, але дуже важлива м'язова робота. Підтримка склепіння стопи зменшує навантаження на коліна, таз та навіть спину. Ви відчуєте полегшення вже після тижня тренувань. Це базова вправа при плоскостопості. Працює з короткими м'язами, які неможливо натренувати в спортзалі. Ви не просто рухаєте стопу, ви утворюєте стабільний фундамент для усього тіла. Закінчили вправу. Наступне – приведення великих пальців з резинкою. Натягніть гумку на великі пальці обох ніг. Повільно розводьте пальці в сторони, потім зводьте назад, долаючи опір. Порада. Контролюйте рух. Не давайте резинці втягувати палець назад різко. Ваше завдання – керувати рухом в обидві боки. Ця вправа вправляє м'яз, що тримає великий палець у правильній осі. Саме він ламається при розвитку вальгусу, тобто кістки. Слабкий привідний м'яз великого пальця – одна з найчастіших причин формування викривлень у стопі. Кожне зведення пальця – це крок до впевненого руху без болю та дискомфорту.
Четверта вправа. Почергове піднімання пальців. Підніміть тільки великий палець, решта на підлозі. Потім навпаки. Робіть повільно, з максимальною концентрацією. Можливо, спочатку у вас не вийде зробити точно, як в техніці. Але з кожним днем тренування будуть все легше. Покладіть руку на ногу, так легше відчути, як працюють м'язи. Не підтягуйте ногу, рух йде сам від стопи. Це вправа на нейром'язовий контроль. Вона вчить точності, що необхідна в кожному кроці. Цю вправу використовують у реабілітації після травм, при плоскостопості та як підготовку до босохідної ходьби. Складно? Тим краще. Ви розвиваєте зв'язок між мозком і стопою, і це безцінно. Наступна вправа – завалювання стоп. Повільно перекочуйте стопи з внутрішнього краю на зовнішній. Рух м'який, плавний, без зайвого тиску. Невелика порада. Не поспішайте, у цій вправі важливий контроль. Уявіть, що ви перекатуєте стопу через невидиму кульку. Ця вправа тренує м'язи, що стабілізують гомілковостоп. Вони критично важливі для балансу та профілактики вивихів. Усі рухи ходьби включають ці мікронахили стопи. Їх слабкість – одна з причин нестабільності та болю в щиколотці. Ваші стопи не просто носять вас, вони тримають рівновагу у всьому. Зміцнюючи їх, ви зміцнюєте впевненість. Чудово, закінчили. Остання вправа – підйом на носочки. Повільно підіймайтесь на пальці ніг і утримуйте положення вгорі кілька секунд. Та повільно опускайтесь. Невелика порада. Тримайтесь за стілець чи стіну, якщо важко. Зосередьтесь на рівномірному підйомі обох стоп. Це класика для зміцнення литкових м'язів, гомілки і склепіння стопи. Ця вправа також покращує венозний відтік. Таку вправу рекомендовано при варикозі, набряках і хронічній втомі ніг. Кожен підйом – це енергія в ногах і впевненість в русі. Ви на фінішній прямій, не зупиняйтесь.
Залишилось ще трішки. І ми завершили. Вітаємо! Ви виконали повний комплекс вправ для стоп і зробили важливий крок до свого комфорту, стійкості і здоров'я. Виконуйте ці вправи регулярно, і ваші стопи будуть вдячні вам кожного дня. ORTOSMART – розумні рішення для здоров'я.